Вчора в АТБ купила оцей хліб. Їсти боюсь. Всередині щось коричневе, щось таке страшне. Ось розклала на тарілку і зараз вам покажу виробника, який це виробляє. Хлібозавод номер 3 ТМ. Юридична адреса виробника: вулиця Авіаційна, будинок 39, місто Дніпро, 49017, індекс. І от скажіть мені тепер, чи можна таке їсти? Що це всередині? Грязь якась, чи все позмітали десь, по сусекам поскребли? Я не знаю, чи можна це людям їсти. Прийдеться все викинути. А це гроші і це хліб. Хліб не можна викидати. Виробники, де ваша совість? Ви кому цей хліб випікаєте? Людям чи свиням? Немає, немає возмущенню предела. Немає, немає. Гидота якась, а не хліб. Ще й називається сільський. Точно для свиней зробили.